Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Рибка».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе піймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостика махнула, рибка швидко upливла. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе піймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостика махнула, рибка швидко upливла. Молодці, дітки!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!